Питання, хто має виграти, чоловіки чи жінки, це взагалі не питання, воно не стоїть.
Угу.
Виграти має кінцевий споживач того, що ви робите, а саме глядач.
Угу.
Тому все, що робиться в кадрі, воно робиться для того, щоб глядач отримав максимальне задоволення. Якщо це можна зробити шляхом того, що ти, наприклад, знаючи наперед, як можна виграти в цьому конкурсі, не докладаєш ні грама зусиль, щоб в ньому виграти, додаєш якоїсь е- перчинки, інтриги і так далі, ну так люди дуріють від того, їм, їм все, їм все по кайфу.
Перчинки. Так. Так.
Іноді там бувало таке, що редакторська група, ну я ж то знаю, я ж знаю, ну там, умовно, ту саму Лесю Іванівну. І я в якийсь момент, навіть по ній видно було, от вона щось балакає, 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 потім така стоїть так. І я розумію, в цей момент їй вушний підказчик, редактори насипають якусь там правильну відповідь чи підказують, що там вибрати для того, щоб вибрати, виграти в цьому конкурсі. Ти стоїш, вигораєш, але ж ні пари з уст, тому що має виграти глядач.
Заходь в Telegram канал.